Господу помолімся. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу Ти йому дарував, Сам, Господи, упокой душу вбитого воїна Андрія в місці світлому, в місці спокійному, звідки текла болізнь, печалі всяке зітхання, всяке прийшнє вчиненим словом, ділом, помислом. Яко благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає чоловіка, що жив і не згрішив. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій покійного вбитого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Заряджай. Салют!
Хай у Бозі спочиває душа убитого побратима Андрія. Він всі свої сили віддав боротьбі за нашу державу, за народ, за націю. Тож нехай Господь благословить його, щоб він тепер там, у світі духовному, у Царстві Божому, продовжував молитовну, духовну боротьбу за наш народ і за нашу націю. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!